Добре, десята сесія, сімнадцяте завдання двадцять четвертого року. У нас задача на вологість у день. За температуру повітря Т нульове двадцять дев'ять градусів Цельсія відносна вологість повітря Фі дорівнювала п'ятдесят п'ять відсотків. Визначте температуру повітря ввечері, в той момент, коли почалася утворюватися роса. Роса. Скористайтеся таблицею залежності тиску насиченої пари. Якось підкреслюю всі такі моменти, про які треба буде поговорити. П Н від температури Т. Вважайте, що тиск, який створює водяна пара до моменту утворення роси, залишається незмінним. Отже, нам необхідно знайти деяку температуру роси, тобто температуру, за якою роса утворилась. Я протягом того, як ми читали умови задачі, підкреслив три якісь концепти: тиск, тиск насиченої пари і роса. Перш ніж вирішувати задачу, я хочу проговорити про ці концепти хоча б трошечки, хоча б дати хоча б трошечки якоїсь теоретичної бази для того, щоб цю задачу вирішувати. Отже, тиск. Ну, тиск – це, в принципі, не складно. У нас є деякий тиск, позначаємо його літерою П. Можемо собі уявити, що в нас є якась кімната. Так, ми зараз все це кажемо про водяну пару. У нас є якась кімната, в цій кімнаті в нас існує якась водяна пара, так, як газ. І вона утворює якийсь тиск. В принципі, нічого складного тут нема. Набагато більш складний концепт – це тиск насиченої пари. І взагалі концепт насиченої пари. Насиченої пари. Е, він пишеться як П Н. Саме тиск, саме залежність тиску насиченої пари від температури нам подана в цій таблиці, до якої ми ще обов'язково повернемося. Але поки що давайте поговоримо про те, що таке взагалі насичена пара. Я пропоную аналогію. Аналогію наступну. Уявіть, що в нас є якийсь стакан з чаєм. І в цей стакан з чаєм ми хочемо насипати цукор. Так, щоб нам було солодше жити. Це в нас цукор, це в нас чай. І коли ми сипемо цукор до нашого чаю, то він, вочевидь, розчиняється. Але ми можемо уявити, що ми можемо насипати до нашого чаю настільки багато цукру, що він вже розчинятися перестане.
І почне якось осідати на дні, не буде розмішуватися, так? Тобто, в принципі, ми цей процес можемо собі уявити. І, в принципі, ця аналогія дозволить нам якось зрозуміти, що таке насичена пара і тиск насиченої пари. В повітрі також може перебувати деяка лімітована, обмежена кількість водяної пари. Більше, ніж яку ми не можемо просто в повітрі утримати. Як тільки буде з'являтися більше, то в нас буде з'являтися що? В нас буде з'являтися роса. Ми потихеньку переходимо до третього, підкрес... до третього терміну, який тут підкреслив, роса. Тобто, фактично, якщо в нас у повітрі з'являється якийсь надлишок водяної пари, яке повітря просто не в змозі вже більше отримувати, то ця водяна пара випадає росою. Так само за аналогією, коли в нас цукор в чаї, і ми його насипаємо занадто багато, він починає осідати на дно. Тобто аналогія доволі пряма. І тепер ми маємо поняття тиск, поняття тиску насиченої пари і поняття роси. І ще одне поняття, яке нам треба прописати окремо, це вологість. Вологість позначається літерою Фі і дорівнює відношенню тиску на тиск насиченої пари. Ця формула, неперевершена чудова формула, існує у вас у довідкових матеріалах. Я зараз на постпродакшені показую вам, де її саме треба шукати. Добре. І тепер е- повернаємо, повертаємося до нашої умови. Я хочу підкреслити ще два моменти. Зараз ми повернемося до нашої таблиці, але я хочу підкреслити останнє речення, бо останнє речення насправді найважливіше для цієї задачі. Уважайте, що тиск, який створює водяна пара, до моменту утворення роси залишався незмінним. Отже, ми знаємо температуру. Т нуль двадцять дев'ять градусів. Ми знаємо з таблиці, ми можемо знайти Т насичене за температури двадцять дев'ять, і це чотири і нуль кілопаскаль. І використовуючи цю формулу, я пропоную знайти абсолютний тиск водяної пари в повітрі. Це, відповідно, фі помножено на П насичене. І одразу давайте підставимо це нуль п'ятдесят п'ять помножити на чотири і нуль кілопаскаля. нуль п'ятдесят п'ять ми розпишемо як нуль п'ять плюс нуль нуль п'ять. чотири і нуль на нуль п'ять це два і нуль кілопаскаля. А нуль нуль п'ять на чотири це, відповідно, нуль два Кілопаскаля. Отже, загалом виходить, виходить два і два кілопаскаля. Складає абсолютний тиск або просто тиск водяної пари у повітрі за температурою двадцять дев'ять градусів. І ми знаємо, що цей тиск залишиться незмінним. Єдине, що нам залишається для того, щоб задачу розв'язати, це подивитися у нашу таблицю, помітити деякий факт. Помітити, що чим менше в нас стає температура, тим менше, менше тиск насиченої пари. Тобто, іншими словами, користуючись нашою аналогією, чим холодніше чай, тим менше цукру він може прийняти в себе. Тобто, якщо повністю переписати нашу задачу в термінах нашої аналогії, уявіть, що у нас був гарячий чай, ми розчинили в ньому цукор, він повністю розчинився, а потім чай, відповідно, охолонув, і частина цукру в нас осіла на дні. Тобто, саме ця аналогія повністю описує нашу задачу. І наш тиск складає два і два кілопаскаля, і повітря в нас охолонуло, і в якийсь момент випала роса. В який саме момент? Треба просто подивитися в таблицю і дізнатися. два і два кілопаскаля – це максимальний, максимальна границя тиску насиченої пари, для якої температури, і ми дуже легко можемо це побачити, це температура дев'ятнадцять градусів. Якщо тиск два і два кілопаскаля, то за температури дев'ятнадцять градусів у нас випаде роса. І відповідно дев'ятнадцять градусів – це і є наша відповідь. Добре, це не найлегша задача. Здебільшого тому, що це така трошечки не попсова тема, на яку здебільшого не часто звертають увагу як в школі, так і при підготовці. Але ось така задача існує, і ось так вона приблизно розв'язується. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця.